Як захистити себе від недобросовісних забудовників? Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану. Хто такі недобросовісні забудовники? Хто такі інвестори? Як придбати квартиру і не попасти в халепу? Що робити, коли ви вклали кошти, а не маєте ані квартири, ані коштів, які б мали логічно повертатись вам назад? Про особливості будівельного права, про особливості укладення договорів і все-таки як захищати свої права в таких ситуаціях. Про це ми будемо говорити із адвокатом Романом Попко. Романе, вітаю вас.
Вітаю.
Романе, будівельне право. Що це за галузь, коли вона з'явилась і про що йдеться?
Будівельне право, можна сказати сміливо, що є доволі новою галуззю права серед усіх галузей права України. Чому? Тому що це пов'язано з тим будівельним бумом, який тривав, вірніше, у 2013-2021 році і до початку вторгнення Російської Федерації. Відповідно, також слід додати, що будівельна галузь, хоча є порівняно новою галуззю, але будівельні роботи і саме будівництво тривало увесь період існування держави. Чому? Тому що будівництво є рушійною силою економіки і дозволяє зростати. Також з будівництвом пов'язані інші галузі економіки – це виробництво будівельних матеріалів, електроенергії, тобто це пов'язано також із споживанням. Відповідно, це дозволяє також простим громадянам чи бізнесу покращувати свої житлові умови чи створювати нові об'єкти інфраструктури для покращення життя, повсякденного життя.
Романе, хто такі забудовники, от простими словами, хто такі інвестори, що про них потрібно знати, що таке законне будівництво, оскільки ми розуміємо, що може бути і незаконне будівництво?
В цій ситуації слід зазначити, що замовниками будівництва можуть бути фізичні та юридичні особи, і яким належить право користування земельною ділянкою та в законом належний спосіб отримано дозвіл на про початок виконання будівельних робіт. Ось щодо інвесторів. Інвесторами це є таке більш широке поняття, можуть бути також як фізичні особи, ті, хто бажає придбати житло, а також юридичні особи, які здійснюють інвестиції в будівництво житлових чи комерційних об'єктів інфраструктури. Також в нашому широкому розумінні, коли здійснюється придбання житла, то всіх, в принципі, вважають інвесторами тих, хто вкладає кошти в будівництво, за результатами чого має намір отримати готовий, завершений будівництвом об'єкт і зареєструвати відповідно право власності з метою користування подальшого.
Тобто забудовником може бути будь-яка юридична особа. Достатньо навіть створити нову фірму, купити трактор, якісь лопатки, і вже ця фірма забудовник.
Цього, мабуть, є недостатньо, це в такому простому розумінні, а для того, щоб бути забудовником згідно законодавства, то потрібно також оформити право користування земельною ділянкою, щоб ця земельна ділянка відповідала цільовим призначенням містобудівній документації, відповідно до намірів забудови, також отримати дозвіл про початок виконання будівельних робіт. І, відповідно, лише тоді можна вважати, що забудовник діє в законний спосіб.
Ми говоримо про документи, ми говоримо про те, що з документами має бути порядок. Документація, земельна документація, дозвільна документація. Про що йдеться, от простими словами?
Простими словами, слід зазначити, що перед здійсненням будь-якої інвестиції потрібно здійснювати дослідження всієї документації, а також об'єкта будівництва. Про що йдеться? Відповідність земельної ділянки містобудівній документації. Тобто, якщо будується багатоквартирний будинок, відповідно, цільове призначення земельної ділянки чи функціональне призначення має відповідати типу і виду забудови. Тобто для будівництва, для обслуговування та будівництва багатоквартирних житлових будинків, як приклад. Далі право користування земельною ділянкою. Це є оренда, суперфіцій, власність. Це також дуже важливо, тому що це є підстави для використання земельної ділянки з метою забудови. Тоді, якщо перейти далі, то також дуже важливим документом це є містобудівні умови та обмеження. Вони видаються департаментом архітектури на даний час і є основним документом, що дає право, є вихідними даними на проектування об'єкта архітектури. Також технічні умови: вода, водопостачання, теплопостачання, електроенергія. Можна ще додати зв'язок. Наступним документом це є експертиза.
проектної документації. Також дуже важливим документом, основний, з якого все починається, вже можна виконувати будівельні роботи, це є дозвіл про початок виконання будівельних робіт. Це є основний такий перелік документів, які слід громадянам чи інвесторам вивчати перед здійсненням покупки житла чи здійсненням інвестицій.
Якщо якогось документа немає, а будівництво здійснюється, значить це здійснення будівництва в незаконний спосіб відбувається?
Тут в цій ситуації потрібно виходити з кожної конкретної ситуації, я би так сказав. Чому? Тому що, можливо, забудовник є добросовісний і він цей документ все-таки отримає. Бо не все, що ми з перших слів говоримо, що це є незаконно, в результаті таким є вже на фініші будівництва. Можливо, з деякою документацією дозвільно можуть бути затримки, але в абсолютній більшості випадків забудовники все ж таки отримують дозвільну документацію, всю, яку необхідно, і завершують таким чином об'єкти в законний спосіб, вводять об'єкти в експлуатацію, отримують сертифікат про готовність і таким чином в результаті за наслідками реєструється право власності на об'єкти нерухомості подільні, і громадяни таким чином зможуть отримати право власності та відповідно користуватися збудованими об'єктами нерухомості.
Якщо людина вирішила придбати житло, квартиру, для прикладу, вона має вивчити, чи є земля у власності чи користуванні. Якщо немає цього документу, значить що? Значить, ця земельна ділянка є самовільно захопленою?
Так, в цій ситуації, якщо немає будь-яких документів на право користування земельною ділянкою, можна вважати, що це є самочинне будівництво вже згідно закону. І в цій ситуації це є, можна сказати, ключовий момент і документ номер один – це право користування земельною ділянкою, бо все починається з землі. І тут потрібно дуже багато досліджувати вже в юридичній площині, на якій підставі забудовник здійснює будівництво. Оскільки використовуються різні схеми підписання, раніше використовувалося підписання договорів про спільну діяльність, підписання договорів про забудову, передача функцій замовника будівництва. І таким чином підтверджувалося право користування. Далі вже пішли, далі ДАБІ дозволяла використовувати такий інститут, вносити двох забудовників в дозвіл на підставі таких договорів. І це давало підставу не власнику землі, не користувачу, але здійснювати діяльність в сфері будівництва, тобто здійснювати вже саме будівництво.
Тобто документи на землю, їх наявність чи відсутність, чи неповнота – це насправді цей перший дзвіночок для потенційного покупця розуміти, наскільки забудовник є добросовісний. А ще є таке поняття і, зрештою, відповідальність за таку діяльність, як самовільне будівництво.
Це, на жаль, поширене явище. Чому?
Це, на жаль, є поширене явище із, можна також сказати, через недоврегулювання на законодавчому рівні. Оскільки в нормальній правовій державі не може будь-хто зайти на самовільно зайняту ділянку і здійснювати будівництво, тобто створювати об'єкти архітектури без будь-яких дозволів. Оскільки відповідальність наступає або значно пізніше, або взагалі не наступає, то забудовники враховують усі ризики або також можливість не бути притягненими до відповідальності і все-таки дуже часто здійснюють самочинне будівництво на земельних ділянках, які не відведені, не призначені для забудови даного типу. Тому можна сказати, що тут абсолютно не можна вкладати будь-які інвестиції в такі проекти.
Кримінальний кодекс передбачає кримінальну відповідальність за самовільне заняття земельної ділянки і самовільне будівництво. Це стаття 197 з позначкою 1. І якраз стаття 197 з позначкою 1, вона визначає умови ситуації, коли ту чи іншу особу можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Наскільки вона реальна, оця відповідальність кримінальна по 197 з позначкою 1?
Якщо в особи відсутнє будь-яке право користування земельною ділянкою і слідством буде встановлено дані обставини, то відповідно особа буде підпадати під кримінальну відповідальність, саме притягнення її до відповідальності за цією статтею. Але в нас дуже часто бувають ситуації, коли знаходять будь-які старі документи, давні документи, і, відповідно, за рішенням суду встановлюють будь-яке право користування, яке, по суті, можливо, і не завжди виникало. І, відповідно, таким чином відбувається уникнення відповідальності. І тому бували ситуації, що і оформляють дозвільну документацію на особи, яких потім дуже важко знайти. І тому таким чином ці особи фактично є пов'язані, а юридично не є пов'язані з особою, яка фактично здійснює будівництво. Тому від цих схем вже, в принципі, почали давно відходити, і це зустрічається вже вкрай рідко. З моменту чим більшого зарегулювання державою цих відносин, тим менше подібних ситуацій. Але це більше стосується таких невеликих об'єктів, це більше стосується таких локальних об'єктів невеликих, або малоквартирної забудови, або якоїсь індивідуальної забудови. Тому тут Більше вже порушуються права, мабуть, територіальної громади, а не конкретних осіб, інвесторів в першу чергу.
Ошукані інвестори, тобто покупці нерухомого майна. Чи захищає їх законодавство? І чи насправді реально повернути вкладені в аморфне будівництво кошти?
На сьогоднішній день було прийнято новий закон про гарантування речових прав, який захищає інвесторів, які мають намір придбати житло. Дуже істотно змінилося підходи до будівельної документації, а саме проектної документації, і таким чином усі угоди вже потрібно вчиняти в нотаріальний спосіб щодо набуття житла. Це принаймні гарантує від подвійних продажів об'єктів нерухомості, майбутніх об'єктів нерухомості, і таким чином це вже значно захистило майбутніх інвесторів, які мали намір укладати договори купівлі-продажу нерухомості. Про що йдеться?
Тобто йдеться про майно, нерухомість в майбутньому.
В майбутньому, так.
Тобто законодавець спробував вирішити це питання.
Спробував вирішити, і, в принципі, він значно зарегулював дане питання в непоганий спосіб. Це доволі утруднило лише для забудовників можливість отримання дозвільної документації та здійснювати продаж майбутніх об'єктів. Але хто ці всі умови виконує згідно закону і досягає проектної документації належного порядку, відповідно, він в законний спосіб може здійснювати продажі, і це захищає обидві сторони. Закон, в принципі, ставить доволі паритетні умови як для забудовника, так і для покупців, інвесторів.
А на що розраховувати людям, яких вже ошукали, які роками ходять по судах, по правоохоронних органах, очікуючи справедливості або бажаної і оплаченої квартири, або повернення грошей?
В цій ситуації лише можна шукати захисту і справедливості серед професійних юристів і отримувати кваліфіковану правову допомогу, оскільки закон цей не має зворотньої сили.
Очевидно, що йдеться про шахрайство. Шахрайство передбачене таке поняття і кримінальне правопорушення в Кримінальному кодексі. Це стаття 190. Наскільки працює дана стаття, наскільки особи реально притягуються до відповідальності?
В цій ситуації можна сказати, що порушено насправді дуже багато кримінальних проваджень по за даною статтею, якщо це враховувати сферу будівництва, але не так багато осіб фактично були притягнуті до відповідальності кримінальної. Що можна сказати? Це в першу чергу стосується тих об'єктів, де Придбання об'єктів нерухомості здійснювалося за готівкові кошти. І таким чином в результаті ні готівки, ні в результаті збудованих об'єктів, ні коштів грошових ніхто не отримав. Відповідно, дуже часто ті особи зникають, виїжджають за кордон, ті, хто організовували будівництво. Дуже, дуже, дуже часто залучаються підставні особи для організації будівництва, які не є фактичними отримувачами тих коштів. І суд вже з урахуванням всіх обставин розуміє, що ці особи не були організаторами, вони були якимись або посередниками, або виконавцями лише. І тому відповідальність для них наступає не на тому рівні, на якому б могла бути, і це жодним чином не є сатисфакцією для інвесторів. Тому тут в першу чергу потрібно велика правова робота значна правова робота для професійних юристів для того, щоб довести вину забудовника, який саме мав намір в шахрайський спосіб отримати грошові кошти від вкладників.
Ми подивились єдиний державний реєстр судових рішень за 2023 рік і маємо наступну статистику. 8 тисяч судових справ перебувало на розгляді у судах першої інстанції стосовно якраз шахрайства статті 190. Із них постановлено лише 2500 вироків. Дуже сумна статистика. Чому так відбувається?
Також це слід зазначити, що потрібно здійснити дуже великий обсяг процесуальних дій, розшукових і, відповідно, слідчих дій.
Для шахрайства.
Так, саме для шахрайства. Наприклад, коли це є великі об'єкти, де було дуже багато вкладників. Відповідно, це може бути 300 вкладників, 100 вкладників. Відповідно, провести допити 100 осіб. Дуже часто ще є свідки. Це є дуже великий обсяг для слідчого чи групи слідчих, оскільки також виникають якісь побутові моменти, коли особа не може прийти і тому подібне. І тому в часі це дуже сильно розтягується. І тому від початку реєстрації кримінального провадження до вироку іноді триває не один рік. І навіть при всіх бажаннях слідчих цю справу розслідувати іноді не вдається з об'єктивних чи суб'єктивних факторів. Дуже часто, як я вже казав, особи, щодо яких вже оголошена підозра, вони не з'являються на слідство або уникають таким чином, що виїжджають за кордон, просто зникають, і, відповідно, дуже важко таким чином довести справу до логічного завершення.
Але насправді всі знають про цих забудовників, всі знають, хто планував здійснювати будівництво, як він отримував відповідні дозвільні документи чи документи, які стосуються землі, як кошти він брав з інвесторів. І все.
І людина залишається фактично безкарною.
Так, в першу чергу це стосується з моєї практики об'єктів, де була нижча ціна, ніж поруч на ринку. Тобто людям потрібно в першу чергу звертати увагу на ціноутворення і середньо зважену ціну на ринку, не придбавати об'єкти, які є значно істотно дешевші, ніж поруч кілька об'єктів, які будуються на сусідній вулиці, чи на цій же ж вулиці, чи в тому ж районі, мікрорайоні. Тому дуже часто, в більшості, вірніше, випадків, ціна була тим фактором ключовим, які дозволяли шахраям виманювати кошти в добросовісних вкладників і потім за результатами виводити ці кошти або просто зникати з отриманими коштами, оскільки в більшості випадків це була готівка. На даний час ці питання є більш зарегульовані, але я жодним чином не рекомендую інвесторам, вкладникам, покупцям майбутніх об'єктів нерухомості придбавати нерухомість за готівку. Це дозволяє, це принаймні утруднює забудовникам виводити ці кошти, оскільки зараз здійснюється і фінмоніторинг, і податковий нагляд здійснюється, тому це є значною бар'єром та перешкодою для виведення коштів. На даний час при укладенні договорів потрібно також звертати увагу на самі об'єкти нерухомості, які особа бажає купити. Це є предмет договору, можна сказати. Чому? Чітко мають бути виписані техніко-економічні показники об'єкта. Поверховість, площа, кількість кімнат, поверховість будинку, загальна площа будинку. І це таким чином в кінці буде зобов'язувати забудовника дотримуватись умов договору. В іншому випадку він ризикує те, що інвестор може розірвати даний договір і створювати юридичні конфлікти за результатами будівництва.
Про які саме договори йдеться? Що людям потрібно знати, які договори можна підписувати, які види договорів при купівлі житла є ризикованими?
Як ми вже казали, оскільки будівельна галузь розвивається, таким чином постійно знаходяться нові схеми для організації будівництва та продажу майбутніх об'єктів нерухомості. На сьогоднішній день існує закон, про який я називав вище, визначив три схеми можливості придбання.
Схеми – це законні схеми. Тобто це так.
Це законні схеми, це абсолютно законні схеми, це є цільові облігації, Фонд фінансування будівництва та прямий продаж майбутніх об'єктів нерухомості, спеціальних майнових прав на майбутній об'єкт нерухомості. По суті, це приблизно те, що здійснюється купівля-продаж. Воно тут доволі тотожне є щодо здійснення купівлі-продажу нерухомого об'єкта, який вже збудований, тільки це стосується майбутнього об'єкта, вірніше об'єкта, який буде збудований в майбутньому. Даний договір є нотаріальний. Закон визначив дуже багато умов, які повинен містити даний договір. Права і обов'язки сторін, права і обов'язки забудовника, також інвестора, також покупця, також ввів поняття девелопера. Це, власне, та особа, яка є відмінною від особи, якій належить право користування земельною ділянкою, але він здійснює всю організацію будівництва та фінансування. І за результатами йому належить частина майбутніх об'єктів нерухомості, які він має право здійснювати їхній продаж. Відповідно, у зв'язку з набуттям чинності даного закону, я вважаю, що істотно збільшився захист, законодавство схилилося в сторону захисту прав покупців майбутніх.
Майбутніх.
Так.
А з минулими, як і віз стояв, так і далі стоїть.
З минулими тут потрібно лише, як то кажуть, звертатися за професійною правовою допомогою або правоохоронні органи.
Ми говоримо законні схеми, тобто механізми, процедури, які визначені, які б мали б діяти. А які типові незаконні схеми? Ви вже трошки говорили про це, а так
Типові незаконні схеми, такі найбільш кричущі, це є коли здійснювалася купівля-продаж, укладалися попередні договори на купівлю-продаж майнових прав. Тобто взагалі не було нічого, але здійснювалася купівля-продаж того, чого фактично ще не існує. Також не рекомендую, як я вже зазначав, здійснювати оплату готівкою на підставі виданих квитанцій до прибуткового касового ордеру, оскільки немає жодного підтвердження, це не гарантує, що директор не буде в шахрайський спосіб діяти та в подальшому не вносити ці кошти на розрахунковий рахунок підприємства, а просто ці кошти використає за іншим призначенням. Відповідно, це дозволяє уникати будь-якої відповідальності щодо обліку коштів і, відповідно, в першу чергу це відбувається в подальшому на покупцях.
ви аналізували судову практику в сфері кримінальної і цивільно-правової відповідальності. Яка вона є? Вона позитивна стосовно звичайних людей, звичайних інвесторів і покупців нерухомості?
Це в залежності від того, який був укладений договір.
Що які умови договору з можливості його розірвання та захисту прав покупця. Тому в цій ситуації рекомендую звертатися при купівлі нерухомості та проведення аналізу об'єкта будівництва до професійних юристів і, зокрема, і в галузі будівництва, для того, щоб укладати подібні договори. Тому що не всі юристи на професійному рівні розуміють тонкощі як і самої дозвільної документації, так і самих договорів купівлі-продажу нерухомості або набуття майна, оскільки існували різні схеми набуття із залученням також інвестиційних фондів, житлово-будівельних кооперативів, і не завжди це все закінчувалося позитивно для покупця. Тому тут в першу чергу слід звертати увагу на земельну ділянку, дозвільну документацію і, зокрема, умови договору купівлі-продажу і які умови є вигідні чи невигідні для покупця.
Коли будівництво заморожене, коли люди вклали всі кошти, а квартири немає, це безвихідь?
Це можна сказати, що в багатьох випадках є безвихідь і без втручання правоохоронних органів, місцевої влади. Ці питання дуже, дуже важко, складно вирішити, бо це зазвичай ситуація, коли відсутні кошти інвесторів, які вклали в будівництво, а забудовник зник з цими коштами або якісь інші наслідки є, і, відповідно, дуже складно відновити свої права, оскільки немає того, хто в подальшому міг би здійснювати фінансування та організацію будівництва, немає фактичного організатора будівництва. І це дуже утруднює саме завершення процесу будівництва.
Добре, але держава ж дозволила будувати. Держава дозволила користуватись чи надала у власність земельну ділянку. То, може, логічно, щоб і держава цим людям повертала кошти?
В цій ситуації це можна ототожнювати, як є положення Господарського кодексу, вибір контрагента є ризиком здійснення самої діяльності. Так? Тобто це покладається на твій ризик, добросовісний твій контрагент чи недобросовісний. Це стосується так само і забудовника. Держава в цій ситуації, в принципі, виконала ряд дій. Якщо забудовник отримав всю необхідну дозвільну документацію, то ніхто не гарантує, що він буде добросовісно після залучених коштів використовувати залучені кошти саме на будівництво даного об'єкта, а не на інші свої якісь потреби.
В підсумку, як звичайним людям придбати житло чи інвестувати в житло і не потрапити в халепу? Як захистити свої права в таких ситуаціях від недобросовісних забудовників?
В першу чергу дослідити самого забудовника, його історію, Скільки об'єктів вже було збудовано, і це показує його подальші наміри перебування на ринку. Має намір забудовник завершити об'єкт, чи це хтось новий і невідомий, і тому дуже складно прийняти рішення навіть при залученні спеціалістів. Тому я вважаю, що сам покупець в цій ситуації також повинен долучатися і здійснювати дослідження ринку нерухомості, суб'єктів будівництва, а також звертатися за юридичною допомогою до фахівців і отримувати правовий захист під час укладення договорів.
Про те, як захистити свої права від недобросовісних забудовників, ми говорили із адвокатом Романом Попко. Романе, дякую вам за розмову.
Дякую за увагу.
Отже, ми маємо розуміти, що, на жаль, є такі ситуації, коли існують недобросовісні забудовники. Є такі ситуації, коли люди вкладають кошти і не отримують квартири чи іншого майна у зв'язку з відверто шахрайськими діями. Що робити? Насамперед, завжди треба пильнувати за документами, щоб вони були належно впорядковані, щоб забудовник також виконував свої обов'язки. Якщо ж не виконує, зрозуміло, реагувати. Реагувати через суди, реагувати через правоохоронні органи і таким чином, щонайменше, пробувати захищати свої права. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимося і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».